Так, значить, сьогодні ми поговоримо з вами про головний орган напівавтомату, який відповідає за утворення того чи іншого виду петлі. А саме ми сьогодні поговоримо про копірні диски. Ну, ось до вашої уваги напівавтомат класу шістдесят два сімсот шістдесят один. І даний напівавтомат може виготовляти ось такі види петель. За кожен із видів цих петель відповідає свій копірний диск. Що таке копірний диск? Копірний диск – це стальний е, диск, який має на своїй, лицю, на своїй, значить, своїй будові лицьову сторону і зворотню сторону. Зі зворотньої сторони ми бачимо, у нас розміщена бігова дорожка, да, з певними виборочками, бугорочками і так далі. Чому копірний диск? Тому що по біговій дорожці бігає ролик і копірує нашу бігову дорожку. Кожна виборочка, бугорочок, вигин, вгин і так далі копірного диску відповідає за певний рух нашого напівавтомату, за відхилення, за глазочок ось цей, наприклад, да, за петелечку таку видовжену, да, або за просто за напівкруглу таку форму. Да. За все це відповідають ось ці нерівності на біговій дорожці копірного диску. Також на зворотній частині ми бачимо, є у нас шплінт, да, штифтик точніше, який відповідає за фіксацію, за фіксацію копірного диска на вісі напівавтомату. Він не дає прокручуватися копірному диску на вісі і тим самим забезпечує правильну роботу нашого напівавтомату. На лицьовій стороні, на лицьовій стороні нашого копірного диску, так, фокус, ми бачимо вибито вид петлі, яку може виконувати даний напівавтомат, а зверху вказаний розмір петлі, загальну довжину всієї петлі. Загальна, загальна довжина. Таку ж довжину ви можете побачити безпосередньо і на кожній із типів петель, які виконує даний напівавтомат. Відповідно до шильдика і розміра петлі підбирається свій копірний диск відповідно до розміру.
Майте це, будь ласка, на увазі. Наприклад, якщо ви виготовляєте глазкову петлю, наприклад, першого типу, без закріпочки, а поставите копірний диск із закріпочкою, да, то машина вам виготовить петлю із закріпочкою. Майте це, будь ласка, на увазі. Дякую.